Біда прийшла у їхній дім. У Петербурзі, пе, хотів сказати переворот, але поки ні. Переполох, там аеропорт, по суті, зачинений, оскільки в небі виявили якийсь невідомий апарат. Літаки, які прямували до цього російського міста, розвертаються просто в небі, намотують кола. І, наприклад, зараз колеги показують один із таких літаків. Розвернувся він і назад повертається до пункту вильоту. Схожа ситуація, ми теж промоніторили фактично з усіма рейсами. Ще один зараз бачите. Подробиць поки що дуже мало, чому ці літаки, наприклад, вилетіли з Москви, мали сісти в Санкт-Петербурзі, але зараз повертаються назад до поки що російської столиці. Одним словом, простір над Санкт-Петербургом зараз є закритим. Пасажирські літаки туди не летять. На флайт-радарі, оце спеціальній мапі, де можна подивитися пересування перельоти літаків, є лише борти в самому аеропорті, тобто вони на землі. З неприхованою цікавістю спостерігаємо за тим, що буде далі відбуватися. Сподіваємось, буде гучно в Росії. Тим часом про російські злочини далі ми поговоримо. Табори перевиховання і зміна віку. Правозахисники розповіли, як росіяни викрадають українських дітей. Про це ми далі і говоримо. Катерина Рашевська, правозахисниця, юристка регіонального центру прав людини. Пані Катерино, мої вітання вам.
Доброго дня.
Для початку розкажіть, власне, що це за такі табори перевиховання, бо, знаєте, це якісь як відсилка до якихось нацистських таборів в часи Другої світової.
Насправді це загальна назва для цілої сукупності закладів, які в реальному житті можуть називатися або ж так званими колишніми піонерськими таборами, це також можуть бути санаторії, це можуть бути спеціальні навіть створені інституції на базі, наприклад, колишніх сиротинців, інтернатів тощо. Тобто те, куди наших українських депортованих дітей заселяють, може варіюватися як у плані і умов, тому що я говорила з деякими дітьми, які свідчили, що там їх, наприклад, в одному з таборів досить погано годували. Також вони варіюються залежно від географії. Що вдалося зафіксувати Єрській школі з громадського здоров'я, це сорок три заклади. Я щонайменше можу додати до них чотири заклади, які знаходяться на території Білорусі. Чомусь про неї постійно забувають. Я вважаю, що потрібно підкреслити, бо ця держава вже починає хизуватися, що вона там передовичка, бо дітей приймала ще з дві тисячі двадцять першого року, тобто готувалася. Відтак тут вони зовсім різні, якось до одного знаменника їх звести дуже важко. І тим паче тут потрібно розуміти, що інколи призначення може дещо варіюватися. Ми говоримо про перевиховання, насправді це такі звані табори русифікації, мілітаризації, індоктринації, тотального викорінення української ідентичності якомога швидше. Але ми знаємо про страшні випадки, про уже славнозвісний, на жаль, табір у Грозному, куди фактично відправляються так звані складні українські підлітки, які не хочуть інтегруватися в російську спільноту. Я тут би хотіла наголосити, що це дуже небезпечна тенденція, тому що діти, які десь у віці знаходяться шістнадцять-сімнадцять років, вони перебувають у стані, коли через рік просто Російська Федерація прийде, їх примусово мобілізує і відправить як гарматне м'ясо на фронт боротися проти власної нації. Це величезний воєнний злочин, коли ми говоримо про викорінення української ідентичності, про розлучення з батьками, а ще більше про передачу в російські родини, це взагалі злочин геноциду.
А, просто ще таке загальне, можливо, питання. Я намагаюся зрозуміти, це реакція просто на подію росіян, чи це була така, знаєте, запланована акція? Вони собі планували це як елемент цієї повномасштабної війни, цього повномасштабного вторгнення.
На жаль, це цілеспрямована політика. Тобто такі діяння, вони мають ознаки і широкомасштабності, і систематичності, та датуються вони не дві тисячі двадцять другим роком далеко, навіть не дві тисячі двадцять першим, як тим хизується Білорусь, хоча ми знаходимо певні підтвердження того, що діти були також у російських таборах у дві тисячі двадцять першому році з так званих Д Н Р та Л Н Р. Все стартувало у дві тисячі чотирнадцятому році з окупації Кримського півострова, коли вони поширили на окуповану територію всупереч нормам міжнародного гуманітарного права власне законодавство і свої федеральні програми. І таким чином, перепрошую, таким чином росіяни, вони намагалися просто викрасти українських дітей, оскільки Україні будь-які відомості не передавалися, Україна просила, але їй про долю дітей не говорили. Дітей ми можемо ідентифікувати, на жаль, лише п'ятнадцять кейсів передачі дітей у російські родини з дві тисячі чотирнадцятого року, але, але очевидно, що кількість таких дітей набагато більша. І це не тільки діти з Криму, це діти з Д Н Р. Тобто це не була реакція на повномасштабне вторгнення. Вони готувалися, ви уявіть собі, сорок три, щонайменше на території підконтрольної Російської Федерації інституції потрібно було підготувати до того, що вони набрешуть батькам, викрадуть дітей під приводом на два тижні, тобто з такою кількістю речей, з такою кількістю гігієнічних засобів і так далі, їх же потрібно потім чимось, е, чимось годувати, в щось одягати, чимось забезпечувати. Щоправда, росіяни, попри те, що готувалися, воно, як завжди, не вдалося, і тому вони навіть на території окупованій, в Криму оголошували певні гуманітарні акції, щоб якось забезпечити дітей всім необхідним. Про такі самі акції нам відомо і на території самої Російської Федерації. Тобто, фактично, е, говорили, балакали, сіли та й заплакали. Головне, що вони хотіли, це просто якомога більшу кількість дітей депортувати. От зараз вони вже роблять це під іншим дещо приводом, під приводом госпіталізації, так званої диспансеризації, тому що це, знаєте, така е, просто е, привід мрія, оскільки Вона, в принципі, цей привід відповідає міжнародному гуманітарному праву, що стосується можливості евакуювати дітей задля того, аби надати їм медичну допомогу. Але я підкреслюю, це тільки якщо дивитися просто на конвенцію, не розуміючи жодних деталей, і в будь-якому випадку такі діяння вони мали би робитися за участі і за погодження як батьків, так і самої держави Україна. Російська Федерація, очевидно, цього не робить. Вона просто е, так званими штабелями депортує дітей на територію Р Ф.
Є якась цифра, скільки вони наших діток уже забрали до себе?
Є багато, на жаль, різних цифр, і тут важко чомусь довіряти. Я зупиняюся на цифрі двісті шістдесят тисяч депортованих українських дітей, в тому числі ті, які були депортовані з одним з батьків.
Ого.
І поясню чому, тому що цю цифру надавали як самі росіяни, так вона фігурує і в низці звітів представників наших партнерів, тобто і Сполучених Штатів Америки, і Сполученого Королівства. Ми також можемо певним чином обґрунтувати дану цифру. Але потрібно розуміти, що з літа дві тисячі двадцять другого року ситуація дещо змінилася, і коли ми говоримо про дітей у так званих таборах цих перевиховання, то їхня кількість стартує від шести тисяч, це те, що зафіксував Єль. Я вважаю, і вони самі це підкреслюють, що цифра не остаточна, цифра набагато більша, тому що в самому Криму побувало десять тисяч дітей. Росіяни хизуються, що за дві тисячі двадцять другий рік вони оздоровили в своїх таборах тридцять тисяч українських дітей. Тобто тут і шукайте, чи це, е, власне, головне, що ми повинні розуміти, що не потрібно розглядати цю цифру всередині двохсот шістдесяти тисяч, тому що двісті шістдесят тисяч – це коли ми говоримо про депортацію, так звану з кінцями. В принципі, у табори перевиховання воно інколи також виходить з кінцями, бо дітей добровільно не повертають, дітей з дуже великими проблемами віддають батькам, створюючи штучні, в тому числі юридичні перешкоди. Однак ці тридцять тисяч дітей, частина з них була повернута на територію України.
Я просто не очікував такої великої цифри, якщо чесно. Е, усиновлення.
Е, насправді, якщо ми говоримо про цифру з дві тисячі чотирнадцятого року, скільки дітей вони вивезли, і так само не тільки з Криму, а й з Д Н Р та Л Н Р їхніх так званих теж, то це разом з моменту повномасштабного вторгнення, якщо все підкалькулювати, то буде понад півтора мільйони українських дітей на території Р Ф.
Усиновлення. Е, вони до цього процесу вдаються, аби дітям стерти пам'ять, умовно кажучи.
Е, тут просто насправді жахлива і страшна ситуація, тому що раніше ми говорили, от я завжди озвучувала цифру чотириста випадків, ми можемо її підтвердити. Однак з юридичної точки зору, відповідно до російського законодавства, це не було усиновлення, це було дуже таке щось ефемерне, спеціально винайдено під цей випадок у формі такої платної опіки. І важливо підкреслити, що ця опіка, вона або ж відразу писалася як тимчасова, і тому вона тривала в середньому шість-вісім місяців, цей час уже пройшов, Що стосується іншого випадку, це коли опіка, вона немов не була лімітована в часі, але за неї просто батькам платили гроші, і очевидно, що росіяни не будуть до повноліття українських дітей виплачувати росіянам гроші за їхнє утримання, тобто така форма також поволі буде замінюватися усиновленням. Що стосується усиновлення як такого, так, коли ми приймаємо ось в родину дитину на правах дочки або сина. Це рішення суду, як в Україні, так і в Російській Федерації. І цей весь процес відбувається під грифом таємності. У нас є таємниця усиновлення. Відтак ми не можемо просто зайти на сайт російського суду, ввести там, не знаю, дитина з Донбаса і знайти собі рішення суду, де її усиновили. Це просто неможливо. Тому скільки кейсів усиновлення поки що і сказати важко, і чи можна буде сказати, реально підкалькулювати це в майбутньому. Фактично, якщо не вдаватися до жодних там хакінгу, так, до жодних інших незаконних речей, які, на жаль, потім не можна буде використати в міжнародних судових установах, то лише одна Російська Федерація знає, скільки дітей вона віддала в російські родини саме як під усиновлення. Тому що батьки можуть змінити все, як я вже багато разів говорила, починаючи від ім'я, прізвища дитини, від місця її народження, від її дати народження. Таким чином дуже важко буде ідентифікувати дитину і взагалі розібратися, чи з України вона була, чи не з України. І тим паче, що дітки можуть бути дуже маленькими, починаючи, фіксують і від чотирьох місяців депортованих закладів, і це можуть бути два роки, три роки. Тобто вони, вони просто не будуть знати, звідки вони, де і все. І тут важливо також підкреслити, що Марія Львова-Білова, так, вона ще з жовтня дві тисячі двадцять другого року, російська дитяча омбудсменка, підкреслювала, що тепер, коли це русські діти, руська територія, то не потрібно жодних особливих процедур, немає жодних юридичних перешкод для того, щоб таких дітей усиновлювати. З дві тисячі двадцять третього року вона знову там поїхала в своє незаконне турне на новоокуповані території і на території так званих ел ен ер, де ен ер, де всі реєстри, які вони або ж викрали, або ж добули іншим шляхом, тепер вона прагне з'єднати з федеральною базою російських дітей-сиріт, і тому ідентифікувати таких дітей буде ще важче, тому що як росіяни будуть переносити відомості з наших реєстрів у федеральну базу Російської Федерації, це можна передбачити. Сама Марія Львова-Білова, от у вас тут кадри транслюються, її зустрічі з Путіним. Так ось на останній з таких зустрічей вона теж трішки там, ну, прибрехала, можливо, просто забулася, в чому я маю великі сумніви. Однак вона збрехала, скільки насправді років її е, прийнятому сину, усиновленому сину Філіпу, сказавши, що йому п'ятнадцять. Насправді Філіпу орієнтовно близько сімнадцяти років. Марія Львова-Білова зробила це свідомо, бажаючи, ймовірно, уберегти цю дитину від того, щоб її через деякий час призвали в Україну на фронт, на стороні Російської Федерації, очевидно.
Два питання ще насправді. Я пригадую величезну драматичну історію, яку описав Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, коли з Австрії вивезли українських дітей руками ж так званих австрійських правозахисників чи правозахисника, доречніше сказати. Як розвивається ця історія? Чи відомо вам про, про її розвиток якийсь? Притягнуть до відповідальності, як мінімум, тих, хто це робив?
Це дуже складна історія, тому що тут потрібно враховувати низку, низку факторів, починаючи від того, хто звернувся з запитом і до кого на повернення дітей, чи це було зі згоди батьків, і тоді просто Російська Федерація виступила такою собі святою посередницею для того, щоб повернути дітей батькам на території, які вже вісім років перебували на той час під контролем Російської Федерації де-факто, із повною промивкою мізків і так далі. Тобто, на жаль, у цій ситуації єдина така проблема ґрунтовна правова – це те, що не запитали в Україні. Діти є важливою складовою національної безпеки, я хочу це підкреслити. Держава Україна, навіть якщо батьки несуть переважну більшість обов'язків щодо дітей, не може стояти осторонь, коли її дітей, навіть з волі таких батьків, які незрозуміло під яким тиском знаходяться, просто депортують на територію Російської Федерації, де потім перетворюють у росіян. І ось тут проблема в тому, що чому не включили Україну, чому не запитали її думку, як це мало би бути відповідно і до норм міжнародного права прав людини, відповідно до Конвенції про захист прав дитини, і як це мало би бути відповідно до, до норм міжнародного гуманітарного права. Я думаю, що просто австрійці, будучи такими дещо не в контексті, не побачили, є якась там згода батьків, діти впізнають своїх батьків, там є якийсь представник найворожої сторони в конфлікті, але ж не агресії.
Я, я перепрошую, пані Катерино, але мені здається, що австрійці якраз у цьому випадку були дуже в контексті, тому що подивитись на цю шарашкіну контору, яка себе називала, як он там, профсоюз омбудсменів і все інше, хто туди входить, що там є так звані українські колишні омбудсмени, і що попало, даруйте за таке, то мені здається, там контекст дуже очевидний.
Так. Я просто маю на увазі те, що вони не хотіли розглядати це крізь призму збройного конфлікту і агресії Російської Федерації і геноциду, який Російська Федерація творить з українськими дітьми. Тобто їм, по суті, було байдуже, що потім дітей відправлять на територію під контроль Російської Федерації, де вони будуть вчитися під російські підручники, по російським програмам, де будуть приїжджати всякі там вояки, які у Сирії проводили агресію, у, вісім років проводили агресію проти України, де їм будуть розказувати, як розкладати, збирати зброю, а потім через деякий час відправлять на фронт проти власної держави. Тобто я маю на увазі ось саме це. Звісно річ, що сьогодні в світі дуже важко уявити державу і людину, яка не розуміє, хто в чому винний, хто на кого напав і хто і якими методами веде збройний конфлікт. Однак вони з себе таким чином намагалися зняти відповідальність, слідуючи, навіть просто не те, щоби слідуючи, вони то порушили норми міжнародного права таким чином. Історія дуже неприємна, і тут роль України і значення урок для України в тому, щоб розробити механізм повернення самостійно, щоб ця Україна таких дітей повертала на власну територію, репатріювала їх, очевидно, це повернення, так, потім реабілітувала таких дітей і реінтегровувала їх. А в контексті дітей із Л Н Р та Д Н Р це просто інтеграція даних дітей в українську спільноту.
Слухайте, тут з Росії прекрасні новини сипляться, я не можу їх не зачитати, даруйте, що відволікаю нашу розмову. Краснодарський край, горів нафтозавод, чули бавовну. Пішли далі. У Петербурзі закрили аеропорт, оскільки щось там літає в небі, всі літаки розвертаються на Москву. І ще плюс на території Російської Федерації зафіксували падіння так званого невстановленого літального апарату. Повідомляє про це, боже, де воно знаходиться? Адигея, в такий край чи республіка.
Республіка Адигея.
Та їхній керівник цієї так званої республіки заявляє про те, що якесь падіння. Просто прекрасні новини з самісінького ранку сипляться.
Ви знаєте, Адигея насправді для нас дуже така болюча частина Російської Федерації, тому що туди депортують українців з Криму, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Тих українців, які утримувалися у закладах позбавлення волі, їх просто вивозять в Адигею, де вони знаходяться в жахливих умовах, в тому числі кліматичних, і де вони просто потім помирають. Тому я, на жаль, ознайомлена з Адигеєю. І от що стосується географії от таких регіонів, то, на жаль, росіяни придумали тепер реабілітувати українських дітей, надавати їм медичну допомогу, наприклад, в Ханти-Мансійському автономному окрузі. Дуже хороше місце для того, щоб оздоровити дитину із теплих регіонів України.
А це воно де? Це десь там на, на, на сході зовсім туди, так? Вони відвозять Україну.
Ні, це, це в центрі, але там близько до Сибіру, тому
Я просто, <laughs> я просто взагалі в географії Росії не сильний, чесно кажучи.
це дуже різний за кліматичний регіон. Ви, ви знаєте, нічого страшного. Я думаю, що, можливо, скоро будемо говорити дещо інакше в контексті регіонознавства.
От коли вони розваляться, от тоді я поцікавлюся, власне, де ця Адигея, Ханти-Мансійський і все інше. Мені тоді буде доволі цікаво дізнатися, де, де ці шкалки від Росії залишилися. Санкції міжнародні. Чи є вони вже саме з прив'язкою до цих жахів, які творять з українськими дітьми? Чи доносимо ми якось партнерам про це?
Ви знаєте, Марія Львова-Білова вже давно під санкціями. От на початку дві тисячі двадцять третього року до цього переліку держав, в яких вона санкціонована, додалася Японія. Але Марія Львова-Білова, як завжди, зняла такий кружечок в Телеграмі і сказала, що їй на ті санкції абсолютно байдуже, в Японії в неї активів немає, банківських рахунків ніколи не було і не буде, та й подорожувати туди вона не хоче, а продовжувати свою політику вона буде з таким же самим поривом, бо це ж їхні російські діти. У ситуації з Марією Львовою-Біловою санкції не діють, і, на жаль, це не свідчить про ефективність чи неефективність санкцій як механізму загалом, тому що це насправді один із єдиних таких контрзаходів, які можуть справді вплинути. І от в контексті більш низької ланки і середньої ланки відповідальних, тому що от останній десятий пакет санкцій Європейського Союзу, він стосувався саме такого рівня людей, залучених до процесу депортації українських дітей і до їхньої русифікації, тут може повпливати. Здебільшого вони або ж полякаються, або ж там за власним бажанням кудись підуть. Очевидно, що це не, <laughs> у них немає активів на території Європейського Союзу здебільшого, і їхні діти не захочуть учитись у Кембриджі, але питання в тому, що це матиме такий попереджувальний ефект для того, щоб вони хоча б самі самоусунулися від даного злочину. В контексті вищих посадових осіб, та ми рухаємося пірамідою до самого Путіна. На Путіна санкції не накладеш, Марія Львова-Білова на санкції не реагує, на рівні губернаторів їм, в принципі, теж байдуже, тому що якщо в них були якісь активи, то до цього часу вони вже спромоглися перевести їх в якісь інші юрисдикції або зроблять це якнайшвидше. Тому єдине, що тут, напевно, могло би допомогти, це вже не економічні інструменти, не дипломатичні політичні інструменти, а саме юридичні. Нам потрібна заява від Міжнародного кримінального суду, який набереться сміливості і скаже, що вбачає в таких діяннях ознаки злочину геноциду проти української нації. У такому випадку всі держави, які у свій час в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році підписали конвенцію, вони будуть вимушені відреагувати, і тому що ця конвенція покладає обов'язок попередити геноцид і покарати його, якщо вже він трапився. Тому у такому випадку Марія Львова-Білова просто вже буде ув'язнена разом з іншими відповідальними особами на території Російської Федерації до кінця її життя. І так само її близькі, і інші особи, які долучені до цього процесу. Тому що е, Марія Львова-Білова, вона ж там не сама працює, до цього долучений її чоловік і Російська Православна Церква. Наприклад, її тато, він займає певну позицію в Міністерстві культури Російської Федерації, який, яке також долучене до процесу русифікації українських дітей. Там ціла е, горизонталь і вертикаль цієї злочинної системи, яку потрібно ще ідентифіковувати. І це важливе завдання. Санкції потрібні, але, на жаль, санкції, вони не панацея.
Я наостанок ще хотів якраз про церкву з вами поговорити, про російську. Чи можна детальніше про її роль у всіх цих процесах?
Так, можу, тому що роль така двояка. По-перше, це, власне, заклики до геноциду, тобто вони всіляко пропагують не тільки на рівні, наприклад, служби, так, коли священник про це говорить, але й вся церковна громада, вони опікуються певними е, закладами, в яких розміщуються або ці діти, а також вони опікуються власними громадянами всередині такої спільноти. Таким чином, з одного боку, вони ходять до українських дітей, розповідаючи їм про те, як буде гарно в російській родині, а з іншого боку, вони ходять до російських сімей, переконуючи їх, що взяти таку дитину – це їхній і державний, і християнський обов'язок. З метою того, щоб ця система функціонувала ще краще, а я також думаю, що, можливо, аби за це давали якісь ще й гроші, у них всередині Російської православної церкви навіть було створено спеціальний такий юніт, тобто про це можна побачити рішення того ж самого патріарха Кирила, і це ця спільнота, юніт, установа, вона займається саме дітьми, які були депортовані з України і які мають бути передані у російські родини в тій чи іншій формі, або під опіку, або на усиновлення. Також у нас патріарх Кирил регулярно зустрічається і сам, і на рівні е, своїх там заступників і так далі, із цими українськими дітьми, розповідаючи їм про переваги знаходження у руському мірі, про те, як усе буде дуже добре, яке в них буде світле майбутнє у Російській Федерації. Якщо ми говоримо про зовсім такий низ-низ цієї всієї системи, то здебільшого через те, що росіяни не горять бажанням усиновлювати українських дітей, брати їх під опіку, тому що е, ще мають залишки мозку для того, щоб зрозуміти, що це незаконно. Тому діти часто потрапляють у родини російських священників. Це, щонайменше, нам вдалося зафіксувати три таких родини, але просто потрібно.
Пані Катерино, буквально остання хвилинка для висновку.
Да, але потрібно розуміти, що ці три родини, вони просто як репрезентативні, вони не дуже гарно піклуються про цих дітей, які до них потрапляють, але виховують їх у традиціях от такого ортодоксального православ'я. Ну, православ'я воно є ортодоксальним, тобто такої релігійності і любові до Росії.
Російськості, скажімо так. Я вам дуже дякую за вашу роботу. Це важливо дуже зараз доносити цю інформацію. Катерина Рашевська, правозахисниця, юристка регіонального центру прав людини.